Д Б Р завершило досудове розслідування щодо колишнього міністра внутрішніх справ, який обвинувачується у державній зраді. Він після дві тисячі чотирнадцятого року переховується в Росії та публічно працює в інтересах держави-агресора. Обвинувальний акт скеровано до суду. За даними слідства, після початку повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році він дзвонив українським посадовцям і пропонував підписати з Р Ф так званий договір про дружбу і захист, фактично здати територію ворогу в обмін на посади, заявляючи, що діє від імені керівництва Р Ф. У дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі двадцять третьому роках ексміністр системно поширював проросійські наративи, виправдовував агресію Р Ф та атакував українську державність. У соцмережах і на Ютуб він публікував пропагандистські матеріали, а також виступав у російських ефірах та навіть на засіданні Ради безпеки О О Н, повторюючи тези Кремля. За державну зраду та виправдовування агресії Р Ф суд може позбавити волі на п'ятнадцять років.